Що для вас саме важче в догляді за рослинами? Полив, висаджування, покупка їх, по ціні дорого. Чому ви не вирощуєте рослини? Немає де, не хочете, не подобається. Розкажіть свою думку, я розкажу своє. Мені не важко за ними доглядати. Моя грядка з годами все більше і більше розширяється, тому що мені все більше і більше немає де садити. Тому що рослинки розростаються. Слава Богу, я почала продавати рослини. У мене до продажу, кстати, зараз є і на опт, і поштучно. Я настільки розширилася в своїх можливостях, що я співпрацюю з дівчатами, які вирощують самостійно в теплицях. Я продаю, рекламую їхній товар. Тому бажаєте теж продавати квіти, пишіть мені в особисті повідомлення. Я дуже люблю свою грядку, дуже люблю квіти. Єдине, якби мене ще хтось знімав на відео і монтував відео, було б взагалі шикарно. А так потрібно все самі робити. Ну нічого, я справляюсь.